Відхилюсь так назад. І така жирок, і я така, ладно, буду усміхатися. І я стою, усміхаюсь, а руки вже прилипли.
Мені цікаво подивитися витяжку.
Я сподіваюся, тебе погане зріння.
На жаль, дуже хороше.
Понятно, що було шампанське, то типу, що в глазах вже поплило, зір погіршився, і ми жир чи що ще на своїх пальцях просто типу не добачали. Пальчик трошки так прилип, я така, так, щоб щас не завалити варення цю витяжку, тому що щас ще віддерти треба.
Ти що, там ніколи не прибирала?
Ні.
Ти ж розумієш, що воно може впасти дитині в їжу.
Мій син з дитинства їв пісок. Я завжди казала,
Кожна пилинка для дитинки – вітамінка.
Дитина може отруїтися, може навіть глисти ті самі елементарні з'явитися.
Так, тут я бачу посуд.
Який він брудний.
Я не хочу вечерю, можна просто домой.
я вам приготувала окремо. Красиву посуду вимила спеціально для любих гостей. Все чисто.
Краще б дитині все мила і натирала, більше б користі було.
Оці домашні хатні справи – це взагалі не моє. Мені приємно, коли воно...
Коли це хтось зробить?
От це мені вдвойне приємно. Я ж візуалізую і притягую, щоб було чисто.
Добре візуалізую там Мерседес, а візуалізувати чистоту це якось трошки, ну, типу, занадто.
А що ти готуєш зазвичай?
Мені потрібно, щоб швидко зранку або омлет, або якусь кашу, інколи хлоп'я. Ну, в цьому плані я нормально годую сина.
Це ненормально, що вона годує свого сина на сніданок хлоп'ями. Це підвищений рівень цукру у майбутньому. Дитина їсть непонятно що.
Нічого страшного в цьому не бачу, світ від цього не зміниться. Ой, та понятно, що Інна так скаже. Вона ж нутриціолог, там за правильне харчування. Ну, взагалі, дівчата, мені може допомогти чоловік прибрати, приготувати. Він взагалі любить готувати. М'ясо різне, качки запікає, пироги різні пече, пельмені. Якщо для мене арт-терапія, для нього приготування – це його терапія.
Якщо ти <laughs> сидиш вдома і нічого не робиш, а тільки кайфуєш, можна було б розвантажити чоловіка, який приходить втомлений з роботи.
А як розвантажує свого чоловіка Таня?
Мій чоловік вважав, що він не повинен забезпечувати мене. Раз я хочу навчатися, то я повинна самостійно заробляти на себе кошти.
О, Боже.
Це настільки низько.
На що ж пішла Таня, аби заробити?
Я вирішила поїхати за кордон.
Я працювала прибиральницею у Тель-Авівському університеті.
Та чи лише за грішми поїхала за кордон Таня? Докладніше у наступних випусках.
Він допомагав багато мені. Потім він запросив мене до кафе.
Яка інтересна жінка. Може, там ще дитина внебрачна є.
Ти ж не працюєш, я думала, ти прибираєш, готуєш їсти постійно.
Почекай, якщо я не працюю, то я повинна тільки готувати вдома? Ні, ну це якісь...
Певні обов'язки мають бути.
В мене є певні, які я виконую, але я не витрачаю свій час на це. В мене є дуже багато різних занять, які я роблю помімо того, що я господиня. У мене день розписаний похвилинно. Я встаю в 7:03, готую сніданок сину, п'ю каву і на 9:15 в мене вже тренування. Після тренування то на фотосесію поїхала, то на прическу, то на шопінг, то до косметолога, хто там іще в мене, масажист. Я їжджу на різні івенти для розвитку. На арт-терапію, на коуч-сесії, як притягувати гроші в сім'ю, на вебінари про теорію правильного позитивного мислення.
Мені здається, Марина просто шукає собі чим зайнятися, щоб не робити нічого для своєї сім'ї.
А вони платні чи безплатні ці івенти?
Платні.
А скільки коштує?
1500, коли 3000 гривень. Це мій розвиток.
Класно, що ти кайфуєш. А де кайфушниця бере гроші на це все?
Тумбочки. Якщо брати тільки мої жіночі потреби, ну такі, ну це тисяч 25 я втрачаю в місяць на себе.
Як багато, типу, на себе.
І навіть коли їх немає, я їх візуалізую. І в мене вони приходять. Звідки, я не знаю.
Скажи мені, будь ласка, як це можна візуалізувати, щоб оце просто в тумбочки взяли і появилися?
Я обнімаю дерева, п'ю каву з корицею.
Я б краще на її місці попила менше кави і замовила клінінг.
Ну добре, бачу дерево, я йду до нього, я його обіймаю. І що далі?
І шепчу йому на вушко: дерево, дерево, принеси мені багато грошей.
Ловись, рибка маленька і велика. Да?
Добре, слухаю і виконую.
Це просто чоловік десь там камеру вже повісив на це дерево і слухає, що хоче Марина. А Марина думає, ой, яке прекрасне дерево.
Можете сміятись, можете не сміятись, можете казати, іди, Маріна, на роботу. Але в моєму випадку воно працює. І наш сімейний бюджет від моїх медитацій кожен раз тільки зростає. Чоловік думає, що це він заробляє. Ні, це я медитую на те, щоб він заробляв.
Ні, ну,
Боже, що ти за жінка? Ти так впливаєш на свого чоловіка, що він зранку до вечора працює і думає, що це все ти.
Отак. Якщо Інна як мужик любить пахати, нехай паше. Я чисто по-жіночому люблю легкі гроші.
Немає нічого поганого в бажанні жити легко та ні про що не турбуватися.